Компанія «Автопроставка». Сьогодні у нас Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року на встановленні проставок для підвищення кліренсу передніх і задньої частини автомобіля. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили. Так як тут болтова система кріплення стійки до кузова, не потрібно повністю знімати стійку, треба лише все трохи послабити, поставити проставку поверх подушки і все закріпити на місце. Задня частина дуже проста, потрібно замість верхньої резинки поставити проставку. Як ви могли бачити, проставки були встановлені. Дуже багато часу передня частина займає тільки через те, що потрібно зняти весь пластик ляду для того, щоб добратися до кріплення стійок. А так все дуже просто. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте.